Вправа 397. Запиши. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання у вигляді звичайного дробу. Спочатку 5%. Ну, давайте записувати. Записуємо, що це дорівнює 5%. Відсоток – це сота доля, то це можна записати як 5, що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді це як 5, що множиться на 1 в чисельнику, а в знаменнику 100. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. В чисельнику у нас буде 1, а 100, що ділиться на 5, це буде 20. То записуємо, що це у нас буде в чисельнику 1, в знаменнику буде 20. Так? Тобто це дріб 1 двадцята. Переходимо до наступного числа 4,1%. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 4,1, що множиться, а замість відсотка напишемо 1 шосту, 1 соту. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, 4,1 запишемо в вигляді звичайного дробу. 6 на 4 – 24, плюс 1 – це 25. Записуємо шостих, що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток 25, що множиться на 1, а в знаменнику добуток знаменників 6, що множиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 25 і чисельник, і знаменник. 25, що ділиться на 25, це буде 1, 100, що ділиться на 25, це буде 4. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде 1 одиниця, в знаменнику 6 на 4 – 24. Тобто у нас вийшла 1 24. Ну що ж, переходимо до наступного числа 13,1%. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 13,1 третя, що множиться, а замість відсотка напишемо 1 соту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 13,1 третя перетворимо в звичайний дріб. 13, що множиться на 3, це буде 39, плюс 1, це буде 40. Записуємо третіх, що множиться на 1 соту.
І це дорівнює. Записуємо в чисельнику як 40, що множиться на 1, а в знаменнику 3, що множиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз скорочувати. На що тут можна скоротити? Можна скоротити на 20. І чисельник, і знаменник. 40 ділимо на 20, це буде 2. 100, що ділиться на 20, це буде 5. Записуємо тоді, що це дорівнює. 2, що множиться на 1, це буде 2. 3, що множиться на 5, це буде 15. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийшло 2 п'ятнадцятих, тобто 13,1% це 2 п'ятнадцятих. Переходимо до наступного числа, це 44,4%. Записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 44,4, що множиться, а відсоток – це сота доля, тобто що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Записуємо 44,4 в вигляді звичайного дробу. Потрібно 44 помножити на 9. Ну що ж, давайте в стовпчик перемножимо. 44, що множиться на 9. Множимо. 4 на 9 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 9 – 36, плюс 3 – це 39. Отже, у нас вийшло 396. То записуємо, у нас тоді в чисельнику буде 396 плюс 4, це буде 400 дев'ятих, що множиться на 1 соту. І це дорівнює. Записуємо це як 400, що множиться на 1, а в знаменнику 9, що множиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, тоді на 100 і чисельник, і знаменник скорочуємо. 400, що ділиться на 100, це буде 4. 100, що ділиться на 100, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде 4, що множиться на 1, 4. В знаменнику 9, що множиться на 1, це 9. Тобто у нас вийшло 4 дев'ятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, запиши у вигляді відсотків. Перше число – це 3 п'ятих. Ну що ж, записуємо, що 3 п'ятих ми можемо записати як 3 п'ятих, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Але одиниця – це 100%. То ми записуємо це як 3 п'ятих, що множиться на 100%.
Ну і це дорівнює. Тоді записуємо в чисельнику як 3, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо п'ятих відсотка. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну а 5, що ділиться на 5, це буде 1. В чисельнику тоді в нас буде 3, що множиться на 20, це буде 60, в знаменнику 1, то це буде 60 перших або просто 60%. Переходимо до наступного числа, це 7 восьмих. Отже, записуємо, що це можна записати як 7 восьмих, що множиться на одиницю. І це дорівнює 7 восьмих, що множиться, замість одиниці пишемо 100%. Тоді це дорівнює. Отже, записуємо тоді як 7, що множиться на 100 в чисельнику, а в знаменнику буде восьмих відсотка. І це дорівнює. Так, ну що ж, давайте скорочувати. Отже, 100 і 8 можна скоротити на 4. 100, що ділиться на 4, це 25. А 8, що ділиться на 4, це буде 2. Гаразд? То тоді це дорівнює. 7, що множиться на 25, 4 на 25 це 100, 3 на 25 це 75, разом буде 175. Записуємо других відсотка. І це дорівнює. 174 других, якщо ми заберемо, 174 поділиться на 2, це буде парне число. Ну що ж, це буде 85, 87. Отже, записуємо, що це буде 87 цілих. Так, це ціла частина. Ну і ще залишиться 1 друга. Можна записати як 87,1 друга відсотка. Ну, або, якщо ви хочете, можна записати як 87,5. І так, і так можна. Переходимо до наступного числа 3 одинадцятих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Запишемо це як 3 одинадцятих, що множиться на одиницю. І тоді записуємо як 3 одинадцятих, що множиться на 100%. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 3, що множиться на 100, а в знаменнику буде одинадцятих відсотка.
І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо у чисельнику, у нас вийде 300 одинадцятих відсотка. Тут нічого не скорочується. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, щоб зробити, потрібно 30 все-таки поділити на 11, щоб дізнатися, яка буде неповна частка і чому дорівнює остача. Записуємо тоді 300, що ділиться на 11. Ну що ж, 30 ділимо на 11, це буде 2. 2 помножити на 11 це 22. Віднімаємо. 30 мінус 22 це буде 8. Додаємо 0. 80 ділимо на 11, це буде 7. 7 помножити на 11 це 77. Віднімаємо. Залишок у нас буде остача 3. Так, то записуємо тоді, що це число 311 можна записати неповна частка 27 цілих. Залишається ще 3 одинадцятих частин. Це буде відсотка. Є. Ну і переходимо до останнього числа, це 1,8. Запишемо це як 1,8, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Це буде 1,8, що множиться. Замість одиниці напишемо 100%. Ну і це дорівнює. 1,8, що множиться на 100, це буде 180. Записуємо відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на запис відсотків у вигляді дробів і дробів у вигляді відсотків. На цьому вправу завершено.